Вітаємо учасників спільною вагою сто сорок кілограмів. ем Сі Кошерний і Віктор Вітролом! І їхні опоненти загальною вагою сто п'ятдесят три кілограми. Левін та Любомир!
Я все чекав, щоб ринганонс розказав, що це команда Огида, але ж, на жаль, не сталося.
Мені здається, на попередньому шоу рінганонсер вже трошки так отримав від Оги... О, Левіна та Любомира, що краще не, гра...
І це правильно сказав.
не грати з вогнем, навіть якщо це маленький сірник.
Навіть краще сказати, краще не грати з огидою, тому що можна зловити відразу. Тим часом Любомир пробиває спину ем сі Кошерному. Тотальна зневага від Любомира. Проте на більше він і не здатен, давай так скажемо.
Об'єктивно так. Здавалося б, вони навіть екстремальний пояс виграли удвох.
Можливо, можливо, один без одного вони не варті нічого. Лише час покаже. Контролює ситуацію Любомир. Передає тех доктору містеру Левіну.
Ай-яй-яй, пресує в кутку Левін. Бідолашний Кошерний.
Чи це, чи це славнозвісна терапія? Дуже цікаве питання.
Знаєш, в мене в голові все ще думка про те, що коли містер доктор Левін казав про пана Вітролома, що я провів терапію, ти пітух, я так уявляю, в довідці написано діагноз пітух.
Угу. Схоже на терапію без ліцензії, мені здається, тому що офіційний діагноз би так не виглядав. Що ж, е, поки ми травили хіханьки та хаханьки, зрештою нічого на ринзі не змінилося. Огидна команда огидних реслерів контролює, на жаль, на жаль, ситуацію та затискає ем сі Кошерного в своєму куті. Вітролом поки що не може нічого з цим зробити. За правилами матчу він має стояти у кутку та очікувати своєї е, появи на ринг. Появи на ринзі, вибачте.
Ох, непогані аперкоти від Левіна і ді ді ті-шечка яка.
Імпелер ді ді ті від Левіна. І ще трохи неповаги до Вітролома.
Так, і що буде елбоу?
Elbow drop. Спроба утримання.
Утримання один, два, ні.
Ну що ж. Очікувано, що перший матч цього вечора просто так не скінчиться.
Недостатньо. ем сі Кошерний хоч з, з виду такий і малий, але я думаю, міці в ньому достатньо.
Гадаю, що так. Малий та удалий.
Спроба пауербомби і контратакує! Кошерний в Hurricane Рану!
Викидає Левіна. Чудовий шанс перехопити ініціативу чи передати тех Віктору Вітролому. І так, саме це трапляється.
Так, тех один, тех другий.
Свіженький Вітролом вривається у поєдинок. Одразу збиває Любомира з ніг. Розгін.
Ой-ой-ой, шлагбаум. Дійсно, що шлагбаум?
Ну, такий шлагбаум, скоріше калітка якась. Ось саме це і демонструє Вітролом. Подивись, відбивається буквально одразу ж.
Ні. Кіки у відповідь від Любомира. І знову ініціатива в руках Вітролома.
Це точно реслінг чи муай-тай.
І який Ензігірі!
Звір від Вітролома. Любомир на покритті рингу. Знову розгін від канатів. Big boot! Вау!
І елбоу ні, не проходить, на жаль.
На жаль, промахується Вітролом.
Так, я бачу, що методично, начебто доктор Левін, але Любомир дуже методично проходиться саме по руках Вітролома, намагається зупинити його, починаючи з кінцівок.
Ху-ху-ху. Ну, виглядає як непогана схема насправді. Любомир калічить, але він лікує. Відмивають гроші.
Який дивний тег передають Левін та Любомир між собою.
А знаєш, чому дивуюсь я? Я дивуюсь тому, що вони здатні навіть втримувати ініціативу у цьому матчі.
Непоганий body slam від Левіна.
І продовжує, продовжує напосідати на вже неоднократно атаковану кінцівку Віктора Вітролома.
І ще, як ми бачили, налокітник просто полетів кудись в невідомий напрямок. Це небезпечно. Друзі, ніколи не повторюйте те, що ви зараз бачите. Ніде, ніяк, ні за що.
Так, дуже, дуже травматичні, дуже травматичні маневри виконує доктор Левін, а здавалося б, лікар. Зараз дуже неприємний, дуже болючий захват використовує, придушує Вітролома. Чи здасться Віктор?
Я думаю, Вітролома не зупинить ніщо. Його... Так, його, звісно, зупиняв Ярос Лютий, але це в минулому, бо Віктор Вітролом удосконалюється з кожним матчем.
Ну і також дивно порівнювати Яроса Лютого з огидою та відразою, звісно ж. Перехоплює тим часом Вітролом, подивіться, тепер Вітролом атакує.
І що ж це буде?
Підіймай Вітролом, ні. Передача тегу. Любомир на ринзі.
Зірковий хлопець повертається. І одразу ж, одразу ж його збиває з ніг.
Ай-яй-яй. Я відчуваю біль Вітролома просто.
Ну, це шанс йому помститися.
Я думаю, зараз так і буде.
Куті Любомир.
І непоганий дропкік!
Чудовий, чудовий дропкік від Вітролома. Робить вітер Віктор Вітролом.
Три. Три кіки у голову. І до побачення, містер доктор.
Розгін, big boot у кут.
Ох, helluva kick!
Big boot у кут від Вітролома, утримання.
Один, два, ні.
Мушу зазначити, Любомир чудово тримається.
Так, а що вони збираються робити?
Можливо, це саме те, чого не вистачає Левіну та Любомиру. Командна робота. Кошерний на канатах.
Ні, атака Левіна позаду. Псує цю спробу командної роботи.
Псує і рятує свого друга Любомира.
Ой, українська підсічка!
Українська підсічка проходить. Рипкор на покритті рингу. І що, тепер огида та відразу підуть у повітря?
І
Принаймні, доктор Левін встиг сходити у повітря, атакує Вітролома з третього канату. І знов залишає ринг.
це був дуже високий ризик, і я б не сказав, що він прям був оправданий, і ми бачимо знову приклад огиди. І відразу так, повний комплект від Левіна та Любомира.
Не знаю, як глядачі на арені себе відчувають насправді від огиди та крінжа. Рипкорщики відбуваються.
Здається... Ох, яка контратака непогана!
Sunset Flip. Чи утримання?
Один, два, ні, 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 ні.
Утримання. Все ще ні. Шкода.
Між тим, Левін та Віктор Вітролом покидають межі рингу і щось продовжується вже.
Бійка продовжується за рингом, так.
Ой-ой-ой, Кошерний з бульдожкою на дорожку.
Вигуляв Любомира, неначе собаку. Ух.
Ой, судячи з собаки, я не знаю, яку, якою би ти породою назвав Левіна.
Ти знаєш, я не дуже розбираюся у породах собак, але щось на кшталт борзой.
О, між тим.
Ай-яй-яй, між тим, як ти сказав, Кошерний сходив у повітря також. І доволі успішно.
І, здається, це було успішно. Так.
Так, і це не кінець. Це не кінець для ем сі Кошерного у повітрі.
Подивись, що витворяє.
Пригоди продовжуються. І з кофіндропом.
Це був жирний натяк на те, як закінчиться цей поєдинок для Левіна і Любомира, я гадаю.
Я сподіваюся, що так.
Усі на підлозі. Доволі бадьорий початок шоу, як на мене. А ти що скажеш, Ярославе?
Я повністю з тобою згоден. Починати з тектіму — це, в принципі, дуже ризиково, тому що всіляке може трапитися, але початок дуже непоганий, як на мене. Який мув проводить ем сі Кошерний Любомиру. Я намагаюсь бути суб'єктивним, але зараз я вважаю, так тобі і треба.
Хо-хо-хо! Трохи олдскулу. А що ж тепер?
Ой-ой, що робить Любомир? Джоубрейкер!
Ух! Бідна щелепа Кошерного.
Так, передача тегу з боку Любомира.
І Кошерний, Кошерний передає тег.
Передача тегу Вітролому. Що робить?
Ух! Просто перекидає вітролома Левін.
Ні, мені цікавіше, що робить Любомир.
Трохи брудної тактики від Любомира.
Що це було? Це був антисептик? Продезінфікував погляди Вітролома чи що?
Щось схоже на те. Оу!
Ай-яй-яй, і командний мув. Невже це кінець?
Операція від Любомира та Левіна, утримання.
Один, два, три.
Так, на жаль, на жаль, огида сьогодні на коні.
І переможцями шляхом утримання стають Левін та Любомир!